Вправа триста тридцять дев'ять. Усно. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо х у кубі до сьомого степеня. Це можна записати як х у степені три, що множиться на сім, або як х у двадцять першій степені. Є? Друге завдання три в степені десять до четвертого степеня. Це можна записати як три у степені десять, що множиться на чотири. І це дорівнює три в степені десять, що множиться на чотири, це сорок. Отже, це буде три в сороковій степені. Третє завдання – це в квадраті до п'ятої степені. Це можна записати як c в степені два, що множиться на п'ять. Це буде дорівнювати c, два помножити на п'ять – це десять. Отже, це в десятій степені. Переходимо до четвертого завдання, дев'ять у сьомій степені до одинадцятої степені. Ну що ж, це можна записати як дев'ять у степені сім, що множиться на одинадцять. І це дорівнює. Це буде дев'ять у степені сім помножити на одинадцять – це сімдесят сім. Отже, це буде дев'ять у сімдесят сьомій. Записуємо відповідь. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, записуємо в першому завданні у нас вийшло х у двадцять першій степені. У другому завданні вийшло три у сороковій степені. У третьому завданні вийшло c в десятій степені. І в четвертому завданні вийшло дев'ять у сімдесят сьомій степені. Є?